Куди ми зараз будемо їхати?
Зараз ми виїжджаємо для проведення рибоохоронної роботи на річку Дніпро, гребний канал. Будемо перевірювати, перевіряти, ну, як здійснюється любительське і спортивне рибальство на річці Дніпро.
З тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Анатолій Красовський працює у рибній галузі. Каже, тема рибалки, річок та всього, що пов'язано з водою, цікавило його з дитинства.
З дитинства тягнуло мене до цього. З п'ятирічного віку я вже любив вудку держати в руках, скажімо так. От.
Перший час працював в Одеському обласному рибкомбінаті рибалкою. Далі навчався та дійшов до посади начальника дільниці. Втім, з дві тисячі восьмого року займає посаду головного інспектора в рибоохоронному патрулі Дніпра.
Правила любительського рибальства ви знаєте, да?
Ну,
Мабуть, да. Що повинно з вами бути, на що ловити, да?
один гачок.
Нічого, це один гачок. Заборони немає.
Ну, щас.
Сім гачків зараз.
Ну, ну, щас в мене.
Ось бачите, ви кажете, знаєте.
О.
Оказується, ні. Я ось вам дам такий.
Угу.
Ось там буде коротко про правила любительського рибальства, скільки ви можете ловити, які гачки повинні бути, які не повинні бути, які заборонені. Понимаєте? Щоб ви знали і в других випадках, і інших попереджували.
Угу, угу. Я виріс тут, на цьому районі. Мене привезли, мені був один рік. А якщо живеш на берегу річки, то це, я думаю, злочин, якщо ти не виходиш і не рибачиш. Так що, якщо є час, то регулярно тут.
Порядний, да?
А что, есть непорядный, да?
Ну, буває, скажімо так, от, ніхто не, не, ніхто не відміняв і цього.
Да не, у меня маленький. Все, маленький.
<laughs> Я бачу, що знаряддя лову законні, да.
Ну, місце, місце дозволено, снасті дозволено.
А, да.
Бажаємо успіху, гарної, гарної
Спасибо, спасибо.
Всього доброго, давай.
рибалки.
Наостанок шістдесятисемирічний Анатолій відвів нас на своє улюблене місце біля води. Ділиться, дуже подобається річка Самара, кожного дня купається в ній.
Кожен день купаюся я в річці. Ну, буває, згідно того, буває, що визвали, якщо рано вранці на роботу, то я ні. Значить, приїду після обід там, чи під вечір. Ну, все одно воно вже, як, як би вам сказати, це як уже потреба організму.
За сумлінну працю в інспекції Анатолій отримав відзнаку почесного працівника рибоводних господарств України. Втім, зараз хвилі річок він змінить на музичні. Чоловік збирається підкорювати сцену.
Не сумно йти мені. От. І мені, як би вам сказати, мені за те, що я відпрацював, мені і не, не соромно. Понімаєте? Тому що, ну, в мене така позиція життєва, не знаю, там батьки мені привили, можливо, якісь такі, завжди залишатися людиною в першу чергу, понімаєте? І виконувати те, що ти говориш. Зараз ми заспіваємо пісню. Я написав її Мабуть, вже років п'ятнадцять-двадцять назад, точної дати я не пам'ятаю, от, пісня про річку Самара, про остров, де я народився, живу, купаюсь кожен день.
А острів — це ліс, це Самара, це сонце, повітря й пісок, це затінок від загара, це райський душі закуток.
Сергій Скрипник, Олексій Солов'янов, Dnipro TV.